Що, друзі, всіх вітаю на новому реплеї. У нас сьогодні MKpz 68 Порше. Це режим бою штурм. А на цей раз ми з вами подивимося бій не з вигляду тих, хто захищається, а з тих, хто атакує, так як попередні два реплеї у нас були з тих, хто захищається. Так ось, сьогодні у нас в атакуючій команді наш головний герой грає. Грають загалом восьмі рівні, а проти восьмих і шостих рівнів. Тому тут він повинен показати максимум, на що здатен. Наш герой рухається на центр мапи, він передумав їхати на верхній респ, щось йому там не сподобалося. Не зайшло, не зайшло. Поїхав на центр, буде, певно, відстрілювати ЛТшки і працювати на прикритті. Ну, коротше, він просто їде використовувати свою гармату. Гармата у нього скільки тут зараз дає? 400 одиниць шкоди, капець. Ось і все. Зараз він буде на центрі помалесеньку собі її відстрілювати, а потім поїде в атаку. Буде, певно, дякувати потім всім своїм колегам, які зараз виманюватимуть під нього танки. Ось вже пішло-поїхало. От Кромвель з'явився. Все, зараз він звідси, думаю, настріляє якихось тисяч 20 дамажки. Є, просто більша половина хітпойнтів Кромвелю. Одним пострілом. А тут буде снайперський постріл чи ні? Єберчик. Ну, невідомо, не видно, чи блайнд залетів. Але ті люди, в яких не залітають блайнди, найчастіше в наші топ-реплеї не попадають. Так, ну що ж, Безеха 166, це у нас прокачуваний китаєць. Піджався тут під гору, під нашого героя. Ось так от, КС Лис, рикошет, у ворожої команди 2, КС-52 Лис. І грають вони в команді. Коротше, подивився я оце кілька реплеїв в цьому режимі захисту і атаки. Хочу собі його почати грати. Напевно, я поставлю все-таки цю галочку в налаштування. Ну що ж, ворожа команда, яка захищається. А мені здається, вони забули, що повинні захищатися, і просто пішли в наступ. Уже продавили нижній фланг. Все, лінію 1 вони продавили. Їдуть до нас уже, вони зараз будуть нас тут і закривати. Команда вже програє 2-5, якщо що. Артюлічка тут накидає, молодець. До речі, в нашого героя дуже схожі ось люки. Це ж знаки імперії, так? Це ж імперія, імперія, так. Це воно. Це точно їхній знак. Я не можу помилятися.
Ще кудись подівалися звуки в цьому реплеї. Я не чую, як іде танк. Чую постріли, але не чую танк. Ну, а можливо, це просто беззвучна машина. Я на ній не грав, не маю її взагалі. Наскільки я розумію, у мене була тоді пауза в танках, коли ви її всі отримували. Ну що ж, тут Шкода отримує на 418 одиниць. Наш Єбер там уже вказує Сімовенте, де його місце в чаті. Грають якісь європейці. Вказують один одному, хто там ідіот і всяке таке інше. Саме цікаво, що в мене чат ніби вимкнений, але чому я бачу його на реплеї, я не знаю. Ну, нехай собі буде. 2000 поки що він настріляв наш головний герой. І тут уже приїхало під нього м'яско, якого він чекав давно. У нас тут на фланзі тільки одна арта і наш головний герой. Влучить снайперський постріл просто в ціль. Куди навівся, туди й полетіло, рівно в крапку. Так, ну що ж, ворожа команда дійсно подумала, що вони працюють на атаку, тому що вже її верхній фланг лінію 0 уже продавили. Зараз захоплять, певно, гору. Центр захоплено. Тут взагалі залишився тільки наш головний герой. Що він буде тут робити, будемо зараз спостерігати. Він забрав два танки. Зараз успішно наніс шкоду КС-52 Лис і не отримав у відповідь. Так, ну що, друже, на каточок, як пощастило. Як же ж пощастило. Пробував КС-52 Лис його закрутити, не вийшло. Танкуємо шкоду. Вже, певно, на голду перемикнулося, тому що там пробиття ББшками геть нікудишнє. Все є, відправився в ангар. Вже 4 танки забрав наш головний герой. Так, ну тут, в принципі, якщо ворожа команда захищається, в неї більше танків, то катка завершиться тільки тоді, коли в нас не залишиться в зелених зовсім танків, або вийде час. Тому нашому герою ще треба 5 хвилин дефатися, чекати, коли ж це все закінчиться. 6-12. Жах. Дікер Макс тут впевнено катає по болоті, отримує на більшу половину хітпойнтів просто одним пострілом. Наш герой навіть не засвітився. Достатньо велика відстань була від кущів. Зараз забере цього Дікер Макса, певно. Є. 1 міліметр залишався, певно, планочка маленька, але він його вицілив. Це якийсь капець. Це кіберкотлетизм, будемо так називати.
А ось і БЗ-166, який в нас терся під горою весь час, поки наш герой тут стояв. Він вже добрався до верхнього респу і зараз відправиться успішно, певно, в ангар. Так, він туди відправляється. Вже 6 танків наш головний герой забрав. Невже він це зробить? Невже він допоможе своїй команді перемогти? Це буде щось просто нереальне. У ворожої команди ще дві арти десь є. А де вони можуть бути? На базі? Ось вони якраз і накидають по нашій КС-ці. Квас поїхав в ангар. Дерево зламав. Я вже подумав, що це, можливо, ворожа арта підкрадається. Підкрадається десь. Але, друже, ти повалив дерево. Вони слідкують за тобою. Пам'ятай про це. Ніколи не забувай про ворожу арту. Це ж пекельні створіння, які завжди слідкують за тобою. Вони знають, де ти. Знають все, про що ти думаєш. Так цікаво взагалі, скільки там хітпойнтів у нашого Сімовенте, тому що він ще не потрапляв до нашого кола радіо. Тому невідомо, що там у нього по хітпойнтах. Настріляно вже 5000 шкоди. Непогано. На каті з шістками це взагалі нібито непогано. Так, французький Амікс отримає? Отримає чи ні? Ні, на жаль, пролетів. А цей постріл вище. Ну, КС-ка там все-таки тримає. Тримає в напруженні частину команди, тому ось наш герой, певно, вирішує, що потрібно йому їхати по арту. На жаль, залишилося не 5 танків, тому він не зможе отримати тут уже свого, напевно, заслуженого Колобанова. Ну, але він зробить те, що зможе. 7 танків він забрав. 8 танків. І стає на захоплення бази. Ну а що йому ще робити? Це єдиний шанс. Не поїдеш він шукати зараз супротивників. Капець, ну довга катка, якщо чесно, вона триває 15 хвилин. Але доволі таки цікава. А хочу нагадати собі, скільки пробиває голда. 300 мм. Кумулятиви пробивають 300 мм. Тому броня млехи 7 рівня для нього просто буде невідчутною. Впевнений, що в будь-яке місце, навіть в ЛТ буде пробивати. Зараз ми це побачимо.
58 секунд. Ворожа сушка. Лампа спрацювала. Вона буде зближатися, так? Так, вона зближається. Ой-ой-ой, ворожа арта приїхала. Як він влучив щойно, в нього ж злетіло все. І млеха приїхала. Друже, тобі їх треба просто забирати. Просто всіх забирати. Базу вже не візьмеш. Ось як він розібрався з сушкою, тому що в неї альфа набагато більше. І залишив собі млеху, з якою буде крутитися в танці. Це перемога. Це перемога, друзі. Наш головний герой показав, хто тут хазяїн на цій мапі. 6700 одиниць шкоди не стріляв, 720 натанкував. Ну що, як вам такий бій? Пишіть в коментарі, чи вам подобається. Дякую за ваші вподобайки. До наступного реплея.